Всім привіт! З вами я, Саша, і ви на моєму каналі. Да, я знаю, що я давно опять не снимал, но, ребят, я не буду уже снимать по ПВЗ, я тепер буду про Мінду. Ну, я не знаю, може, якщо хто хоче, типу, продовжити цю рубрику по ПВЗ, пишіть у коментах, що ли, типу. А зараз я показую вам, як схеми такі. Це графіта, це не пластана, як метастекла. Це кремнія, це пластан. Я не знаю, ну якісь блогери вкладаються в три лінії, а я так не можу. Короче, не важно. Тепер як його завод. Завод протита. Кстати, можна виводити в різні сторони, дивитися. От. Бам, бам. Ну, например, там, да? Типа, оп, і воно подається теж. Дивіться. Це не компактна. Як це його? Не компактна завод взрывоопасної смеси. Ну, якщо у вас немає гідронасосу, то підключайте просто воду. А вот я попитався щось зробити, типу, компактну, типу, взрывосмеси зробити. Ну, я не можу. Ну так от. Ну, лучше дивитись там, типа, на відео, як це все робиться. Я так, це мало части. Ну, а, ребят, це дуже коротке відео, бо в мене ця програма дебільна просто, я не можу. Вона просто включає мені це связь. Короче, на цьому ми закінчимо. Вот я вам показую. О. Ладно. І всім пока, і всім до встречи.